Віктор Параска заснував у Хмельницькому підприємство із виробництва ортопедичних подушок. У лютому 2022 року добровольцем вирушив на фронт, а після демобілізації продовжив розвивати власну справу. У цьому йому допоміг, зокрема, грант від Державної служби зайнятості у розмірі 1 мільйон гривень.
Я так не вірив в ці програми, тому що раніше якийсь був такий досвід негативний. Ми закупили тканину, закупили обладнання, там були кошти на рекламу. І ми за цей час, в принципі, виросли десь на 2-3 рази. Умови дуже хороші, там треба створити 4 робочих, додатково 4 робочих місця, і два з них повинні бути учасники бойових дій. Це, я так розумію, що допоможе дійсно людям, які повертаються, інтегруватися в економіку.
Цього року на програми підтримки бізнесу Хмельниччини в державному бюджеті передбачили 1 мільярд 450 мільйонів гривень. А як залучити кошти на розвиток власної справи, відтепер розповідатимуть в офісі «Зроблено в Україні», який наприкінці минулого тижня запрацював на базі Хмельницького обласного центру зайнятості.
Офіс «Зроблено в Україні» – це є підтримка малого та мікробізнесу Хмельниччини. Ми кажемо, що це місце сили для бізнесу саме Хмельниччини.
В Україні вже працюють 6 таких офісів, із них 2 саме на Хмельниччині. Тут фахівці консультують представників малого та мікробізнесу щодо написання бізнес-плану, оформлення документів, участі у грантових програмах.
Хтось володіє, наприклад, перукарнею, хоче її масштабувати. Хтось має, ось зараз на відвідуванні у нас клієнти, які мають заклад громадського харчування. Є станції обслуговування технічного. Також було одне звернення на грант на переробне підприємництво. Це в них буде виробництво хлібобулочних виробів.
Інформація щодо ваучерів для підтримання конкурентоспроможності деяких категорій громадян на ринку праці. Це інформація щодо компенсації роботодавцям за облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю. Це інформація щодо кредитних програм, інформація щодо кешбеку за придбання сільськогосподарської техніки вітчизняного виробництва. Це інформація щодо єОселі, щодо шкільного автобусу. Держава сьогодні надає допомогу у вигляді грантів для виробників дронів.
У Хмельницькому офіс працює щодня з 8 до 17:15 за адресою провулок Шевченка, 10. Ірина Муляр, Марія Соколова. Новини міста.